Друзі, всіх вітаю. Сьогодні у нас нове надходження. Це Touareg в рестайлінгу, 2007 рік, 3,6 двигатель, бензин з газом на автоматі. Такое состояние внутри. Кожані сидіння, повний електропакет, регулювання, клімат, підігріви сидінь. Кожа в доброму стані. Задній ряд теж в гарному стані, все на місці, нічого не порвано. Є релінг на криші, на гарних колесах, великий кліренс, кому треба позашляховик. З газом виходить економно, наскільки це можливо. Так, по колу дуже гарний, рівнесенький, оптика лінзована. В такому все стані. Ціна, друзі, 11 200 за 2007 рік, газ, бензин 3,6. Приїжджайте на огляд, приїжджайте на тест-драйв. Автівку можна придбати в кредит лізинг або за налічку. Ще в нас є обмін. Всім до зустрічі!